<clears throat> Я хотів показати дещо. Хочете?
Світло треба?
Звичайно.
А?
Світло треба?
Згодиться, да. Я буду читати потім. Що ви кажете?
Кажу, звичайно.
Ми читали кілька днів тому про те, як Господь Чайтанья подорожував Південною Індією Вішакапатнамі. Він був. І він там був у Курмакшетрі, ми це бачили. Ми бачили, яка Курмакшетра, і ми бачили божество Курманараяни. І коли Чайтанья Махапрабху був у тому храмі, то він... Цей храм називається Джияда Нрисімха Кшетра. Це було до того, як він пішов у Мадрас, в Відьянагару.
А Курукшетра. Це там, де він знайшов Брахма Самхіту.
Ні-ні.
Щось я точно не бачу.
Брахма-самхіту він знайшов, якщо не помиляюся, в храмі Адікешеви.
Да. Його зруйнували ж потім цей. Правильно ж?
Ні-ні.
Це інший храм.
Да ні, ми були в ньому.
Ні.
Ми в ньому були.
Там дуже велике божество лежить. Таке, як від однієї стіни до іншої. Нараяна.
Я про Адікешеву, котрий. Да, це в Вріндавані Адікешева храм.
Так, я спочатку почитаю. Ми тут читали це чи ні? Ні. За кілька днів він прийшов до святого місця за назвою Джияда Нарсімха. Це після Курмакшетри. Побачивши в храмі божество Господа Нарсімхи Шрі Чайтанья Магапрабху впав ницьма в шанобливому поклоні перед ним. Тоді в любовному екстазі він довго танцював, співав і підносив молитви. І ми читали... Там є теж, да? Добре. І ми читали, що він Шрі Нрисімха Джая Нрисімха Джая Джая Нрисімха Прахладеша Джая Падмамука Падма Бхринга. Це не тут.
Ні.
Читали.
Ні, тут не
Це
Ні,
читали.
тут було?
Ми це вже читали.
Да, це було тут.
Да.
Ну, одна людина пам'ятає.
Не помню.
Я не помню.
Я не пам'ятаю.
Як ми ще так голосно всі співали і кричали.
Вчера про пам'ятаю.
Ні, то другой
То не про Нарасімху.
Шрі Нрісімха, Джай Нрісімха, Джай Джай Нрісімха Дев.
А, то була Кришна Гей.
Кришна, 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 Кришна ге було.
Ми це не про
Ну, это почти одно и то же, в принципе.
Хоча левиця дуже лютий звір, до своїх левенят вона дуже ласкава. Так само і так він різні вірші співав. Як завжди, якийсь браман запросив Шрі Чайтанью Махапрабху до себе, Господь переночував у храмі, а тоді знову вирушив у подорож. Так? І Шрила Прабхупада... Де ж? Ні, це не... Отже, так Господь Шрі Чайтанья Махапрабху цитував різні вірші з шастр. Священик Господа Нрісімхадеви тоді приніс гірлянди та рештки їжі Господа і підніс їх Шрі Чайтаньї Махапрабху. Значить, дивіться, це вхід в цей храм, він
В рот.
знаходиться на горі. І це тут такий вхід. І кокоси, вони розколюють кокоси, і вони пропонують Господу. Там всі купують кокос, і кожен іде з кокосом до Бога, до Господа, і пропонує.
Вот туда.
І там цих кокосів тисячі і тисячі. Безліч кокосів цих продають внизу.
Это тот Нарасимха, что принял кокос?
Да.
Да?
Вони дають, просто ти береш, і там всередині це ж рідина, і
кокосовий сік.
Малай, Малай.
ти даєш священнику, вони розбивають і поливають.
Божество.
Морду
Тоже сегодня
Абішек.
поливаю.
кокос распевал, да?
Ну да, вони пропонують.
Вчера?
А це Баларама Прабху.
Не, сегодня.
Я не знаю, хто його знав, хто не знав.
Ого. О.
Да-да-да, то, что с Черткова, да?
З Чорткова.
Да, Чорткова Баларама Прабху. Він залишив вже цей світ. Оце такий пейзаж там, дивіться.
Це яка називається?
Мгм.
Нормально?
Вот так красиво. Вообще.
Як ця частина називається Індії?
Невыносимо.
Це де?
Це Південна Індія, це біля Вішакапатнама.
Так зелененько вообще.
Угу.
Це там така кунда і маленький храм всередині цієї кунди. Напевно, коли вони святкують різні фестивалі, вони там поклоняються божеству. Оце, бачите, такі там скелі. Ну і оці вежі мобільного зв'язку скрізь. Вже і в Гімалаях є.
Для його.
Людина прийшла скрізь. Це з цієї скелі таке видовище. Бачите, там такі гори,
Мгм.
такі просто посеред рівнини гора. І все. Дивовижне. Дуже красиво, дуже красиво.
А я так.
Це ви робили фотографію всі?
А?
Це ви робили фотографії?
Да. Що погано?
Дуже добре, просто я думаю, на вас стільки відповідальності, ви ще й фотографії встигали робити.
Ну, так це моє хобі. Так мовити, це ж
А.
мій фах.
Угу.
Іди художник.
Для мене це таке розвага. Оце той храм, бачите, в Південній Індії скрізь такі стіни навкруги храму.
Угу.
Білі і червоні полоси. Смуги. А це папая.
О, клас.
Яка вона смачна.
<laughs> Я знав, що це буде найбільш привабливою <laughs> частиною презентації.
То це зрозуміло просто було знайомство з Гопаєм.
Це дуже, да.
А чому воно, до речі, червоно-біле, ви не знаєте, ну всюди в Южній, Південній Індії.
Не знаю. Не знаю.
Червоно-біла всередині ми.
Ну, такий от
Щоб було видно, що це храм.
А, сісті.
паркан червоно-білий. Ого.
Я знаю, що багато червоного каменю в Індії.
Це малюнок.
Мгм.
Бачите, там божество маленьке. Бо так божество там не дозволяє.
Ну да.
І він покритий сандаловою пастою.
Можете пояснити, ні?
А?
Це божество таке воно маленьке.
Да. Ну, воно не дуже маленьке. Я можу наближати, бачите? Я ж можу наближати все. Бачите, який там храм.
Угу, сколько храмов.
Угу.
А. Так такого нема де нема схоже. Ух ти.
Угу.
Бачите, який красивий.
Гарно.
Це не ліпнина, це...
Вирізано.
Вирізали.
Або Бог знає. Може ліпнина.
Та ні.
Ні, це з каменя.
Ні, ну це, напевно, це з каменя.
Камера якось.
З каменя вирізано.
В деяких храмах там
Можливо, якось.
виліплено. Дивіться, яке воно красиве,
От би нам такий в Київ, а?
а? <laughs> Ну, в нас не вийде таке, бо в нас мороз.
Погода пока, да, она все
А,
Воно
там, да.
да.
все потріскається дуже швидко.
Угу.
Застанет. Картон.
Не, за гранита можно,
О.
но кто сделает, <laughs> невозможно.
Та ні, граніт.
Граніт кроткий, он крошиться.
Та теж, граніт теж. Граніт теж його порве.
Мармур.
Марно.
Ну да, если вот такие штучки выпуклые,
Тільки з
Да, там же ж буде накопичуватись
то. Угу.
Він крошить.
вода, буде рвати його.
Це ще читання Махапрабху?
Так. Це Шріла Бхактисіддханта Сарасваті встановив.
Ми бачили в тому храмі таке саме.
Джай. Бачите, це такий храм.
Храм такий. Високий.
А это манго дерево.
О, манго.
Ось бачите, це прохід до нього. Це гопурам, така вежа над входом в храмовий комплекс.
Угу.
Гопурам, пурам – це башта. Го, тому що як вона як голова корови, наче.
Ага.
І там скільки, 6 чи 7 врат.
Чого? В цьому храмі?
Ні, в цій же гопурам там вже і вони для різних входи, для різних живих істот.
А поверхи? Живих істот, да. Ну, там буває і більше. Буває набагато більше. Буває. Це не обов'язково, бо вони різного розміру.
Там же микрофончики. Да, там микрофончик там.
А, мікрофон, да. Дякую. Бачите, це кокосові пальми. Їх дуже багато там в Південній Індії дуже багато. Все роблять з кокосу. Що ж воно хоче?
А це трохи в профіль. Чи це не те саме? Ні, це не те саме. Чи це те саме?
Важко сказати. Я так не пам'ятаю.
Це дуже схоже на те, що ви показували. Ну, червоний низ.
Можна.
Харе Кришна. І це все якісь ліли, як я розумію.
Ну, це Нрісімгадев, бачите, там це скульптура Нрісімгадева.
Чи це божество? Ага.
Це знову Нрісімгадев. Все пов'язане з Нрісімхою. Ну так, там.
Багато зелені, тепло, вологість. Все зелено.
Все. Там нема чого. Один храм і там всередині не можна знімати.
Угу.
Тільки ззовні.
А чому? Вони не люблять
Не люблять. Вони не дозволяють. Ну, якісь забобони, я не знаю чому.
Опускает
Що?
білих.
ваших.
Да, білих пускають на вулицю, да, ну ходи.
Дійсно, чому вони не дозволяють в храмах? Це ж в багатьох храмах не дозволяють.
Не знаю.
От треба заплатити, щоб зайти.
А?
Ну, може.
Ні, ну вони навіть за гроші не дозволяють.
Ні. Ні.
Ну, може, тому що вони продають зображення.
Та ні.
А може вони думають, щоб не...
В деяких храмах взагалі там зображення не продають. Просто не можна.
Може, надо пробувати.
Може для того, щоб не осквернили.
Не знаю.
Мадхавананда Прабху колись пояснював, що в деяких храмах вони бояться ісламських якихось розвідчиків,
Ісламські.
А.
Та ні, так ісламські, вони ж...
розвідників, які там
Вони такі самі на вигляд. Це ті самі хінду, та ж національність. Просто вони індуїзм поміняли на іслам і все.
саме тому не дозволяють фотографувати всередині.
А?
Не дозволяють фотографувати всередині, щоб не...
А, фотографувати тому. Можливо.
Чтобы они потом не осквернили
Можливо.
Ні, щоб вони потім не
фотографии.
Щоб не напали.
взорвали нічого там.
Та.
Та ні, там, якщо я не знаю, колись хтось говорив, що типу, щоб не осквернили це. Там.
Вони хочуть, щоб люди просто приїжджали туди.
Ну, теж правильно.
А, ну есть карточки.
Ну і бояться тероризму також. Добре. Значить, ми читаємо бесіди Господа і Рамананди Раї. Тільки де годинник? А ось він. Чудово. В нас залишилось 3 хвилини ще.
І одна хвилина на питання.
Да.
Ну давайте.
Трохи почитаємо.
Да, звичайно.
Так. Отже, вони зустрілись, вони обнялись, обійнялись. Так? Обійнялись. І Рамананда Рай сказав, ти прийшов, це 38-й вірш 8 глави. Ти прийшов сюди спеціально для того, щоб мене звільнити. Твоя милість така велика, що тільки ти можеш звільнити всі пропащі душі. Святі завжди намагаються рятувати пропащих, тому вони йдуть до людських домівок, хоча самим їм там нічого робити. Пояснення Шріли Прабхупади. Саньясі повинен збирати милостиню, ідучи від дверей до дверей. Він просить милостиню не тому, що просто голодний. Його справжня мета – просвіщати жителів кожної оселі, проповідуючи їм свідомість Крішни. Саньясі сходить зі свого високого становища і йде просити милостиню не задля самої милостині. Так само сімейний чоловік може бути дуже високопоставленою особою, але якщо схоче, теж може прийняти життя мандрівного монаха. Рупа Госвамі і Санатана Госвамі були міністрами, але добровільно стали жити як старці. Старці чи старці?
Старцев.
Старці.
Щоб смиренно проповідувати послання Шрі Чайтаньї Махапрабху. Про них сказано: Тяктва турна машеша мандалапати сриним садатучават Бутвадина Ганеша кау каруная каупіна канта шрітау. Хоча Госвамі були великими аристократами з наказу Шрі Чайтаньї Махапрабху, вони стали старцями, щоб рятувати пропащі душі. Треба взяти до уваги також те, що місіонери руху свідомості Крішни діють під керівництвом Шрі Чайтаньї Махапрабху. Вони не жебраки. Їхня справжня мета полягає в тому, щоб рятувати пропащі душі. Тому вони іноді ходять від дверей до дверей, пропонуючи книги про свідомість Крішни, аби люди могли їх прочитати і здобути духовне знання. Скоро марафон. Як ви думаєте поширювати книжки в цей марафон?
Надо срочно шукати старців.
Ні, треба стати старцями. Ну, всі в марафон так чи інакше, тим чи іншим чином. Можна поширювати книжки. Кожен має свій ресурс в інтернеті, я певний. Можна поширювати через свою сторінку в інтернеті. Можна зробити рекламу книжок Шріли Прабхупади, розповідати про книжки і рекомендувати всім, хто до вас заходить, що вони купували. І просто надіслати їм ці книжки новою поштою чи якоюсь іншою поштою, Укрпоштою. Як завгодно. А замовити можна на сайті.
На якому сайті?
На якому сайті?
Кришна Бук.
Крішна. Крішна.
Кришна я.
Мне кажется, Кришна Бук.
Books.
books.krishna.ua.
Чи com.ua, чи UA?
Я.
UA просто.
Просто його. Все, будь ласка.
Books.krishna.
Отже, тому вони іноді ходять від дверей до дверей, пропонуючи книги про свідомість Крішни, аби люди могли їх прочитати і здобути духовне знання. Колись брамачарі та саньясі завжди ходили від дому до дому, просячи милостиню. Нині, особливо в західних країнах, людину, яка від дому до дому збирає милостиню, можуть забрати в поліцію. Прохати милостиню там вважають злочином. Члени руху свідомості Крішни не потребують ніякої милостині. Вони сумлінно працюють, несучи людям літературу про свідомість Крішни, аби люди могли з користю для себе читати ці книжки. Але якщо хтось ще жертвує людині в свідомості Крішни, вона ніколи не відмовляється взяти пожертву.